Всім привіт! Сьогодні приготую суп з цвітною капустою. Суп буде на курячому бульйоні. Я відварила курицю і використаю цей бульйон для приготування супа. Також мені знадобиться цвітна капуста, картопля, морква, цибуля, сіль, олія, лавровий лист і духмяний перчик. Для супа я зроблю засмажку, але, як практично завжди, робити я її буду у каструлі. Нарізаю цибулю дрібним кубиком. Наливаю олію і викладаю цибулю. Обсмажую цибулю приблизно 2-3 хвилини на вогні нижче середнього. Моркву можна нарізати соломкою, кубиком або натерти на тертушці. Я натираю. Моркву натерла і її теж викладаю в каструлю. І обсмажую ще 3 хвилини. Поки обсмажується морква, нарізаю картоплю кубиком. Картоплю нарізала і викладаю її в каструлю. І заливаю бульйоном. Залила бульйоном, додаю сюди лавровий листочок та духмяний перець. Накриваю кришкою і після закипання варю 10 хвилин. Тим часом мені потрібно розібрати капусту на суцвіття. Капусту розібрала на суцвіття і промила під краном. Пройшло 10 хвилин і викладаю капусту в суп. Одночасно з капустою я додала м'ясо. Потрібно перевірити суп на сіль. І, якщо необхідно, досолити. Накриваю суп кришкою і варю 10 хвилин. До цього супа можна додати плавлений сирок або вершки на ваш смак. Суп готовий. Вимикаю вогонь. Я вже скуштувала капусту. На мій смак вона якраз гарна. Так виглядає мій суп.
На мій погляд, цей суп смачний. Спробуйте, приготуйте, і я думаю, що він вам сподобається.